Всім привіт! На каналі Моє господарство, з вами Олег. Трошки покажу сьогодні, що буду робити. Сьогодні буде вакцинація півторамісячних кроликів. Разом поважу, цікаво, що вони там важать. Ну, бачу, що вага хороша. Якраз сьогодні півтора місяця їм. Так само буду вакцинувати простячків. Во. Де вони там у нас? От сарки, да. От якраз теж 26 жовтня приведені. О. Де вони поховалися? Так само побачимо, що вони там. Яка в них вага, цікава. О. І буду вакцинувати ГЕМ-2 вакциною ГЕМ-2 маточне поголів'я. Я так роблю завжди. Раз в півроку вакциную маточне поголів'я ГЕМ-2. Такі є, що м'ясо мене йдуть, проста гемка. Так що будемо дивитися зараз, що я буду як робити. І разом будемо важити. Да? Ну, цікаво, що в нас тут є по вазі. Так, вага в нас старована. Так, не чіпайте. Нулі. Так, що у нас тут? Так, це якийсь самий меншенький. Кіло 600, кіло 700, так. Це півтора місяця рівно їм. Воно було у виводку, от бачите, яка вага. Кіло 900, півтора місяця. Супер, щоб так завжди кролі росли. Ну так, вона просто кормила їх. Навела вона 5, це сліпушка. 5 навела. Я ще одного куканув, 6 вона. Бо так само той день привела простячка, сарочка. 6 я кормила. А ну ще одного якось знайдемо. Що воно у нас важить? От, кіло 700, грубо говоря, так? Вага супер. Вага супер. Кіло 750. Ну, оце півтора місяця кролики. Так, добренько, будемо далі вам показувати, як я буду вакцинувати. Самому неудобно, але щось будемо пробувати. Нема з ким працювати, як кажуть. Зараз я настрою. Так. Ідіть, зверики. Так, ідіть сюди. Опа. Так, вакцина у нас київська. Лапімун Гем. Реклама, ну, не знаю, чи реклама, то таке. Я її завжди користуюсь вже на протязі великого часу. Так, набираємо і підшкірно. Іди, не бійся. Ой, боягузик. Підшкірно один кубик.
Закрив, мабуть. Да. І тако розминаю. Так, і зразу несу в клеточку, бо вже її відсаджую. Хай привикають. Йдуть на вольні хліба, да, як кажуть. Сиди, сиди, малий. Оп. О. Так, не загубить його. Так, а от цього не поважив, цікаво, цей скільки важить. Простячок. Так, старували 0. Простячок кіло 375. Ну, теж нормально, 1,5 місяця, нормальна вага, я думаю. Я думаю, нормальна вага. Щоб так росли всі кролі, як оці шиншилята. Так, набираємо. Набираємо. Йдемо далі працювати. Іди. Оп, іди, малий, не бійся. Ось так. Просто все. Кубик йому підшкірно. Розтираємо, щоб там не було гульки. Розтираю, щоб не було гульки, щоб розсмокталося добренько. Так, іди сюди, малий. Іди. Так. Оп. Не бояться, молодці. Буває таке, що не можна втримати. Ну так буває так. О, красавчики. Так, ще у нас якраз два. Осталось два кубика у нас тут ще набрати. І далі будемо вже йти за простячками. Так. Ідіть. Ідіть, маленькі. Хорошо, я. Ой, іди, сиди, сиди. Оп. У мене такий випадок раз був. Так я вколов десь чи по спешці, і десь, видно, зачепив хребта чи що. Ну, коротше, через хвилину кроль пропав, здох. Маленьке кроленя. Такого в мене ще не було. Я вже думав, що може вакцина щось, але ні, потім пообщався із кролівниками, десь я занадто колов і кроль не вижив. Таке буває. Стараюсь тепер акуратненько. Все, зараз ці занесу. Да.
Так, поки що зараз я позакидаю всіх, потім вернуся до вас. Так, вертаємося. Позносив півторамісячних простячків. От теж цікаво, що вони тут. Ну, понятно, що вони менше будуть. Зараз ми побачимо. Так. Кіло 300. Кіло 300. А ну що там? Любі. Та вони всі одинакові. Кіло 300. Стабільні всі. Іди, ну, ще одненько дай. Ну, це, мабуть, о, то аналогічно, кіло 300. Всі одинакові. Так, добре. Буду далі працювати. Вакцинувати буду. Так, що ми провакцинували? Так. Що ти, Сарка, виглядаєш? Зараз тобі зробимо. Так, забираємо нас нашу. Так, що у нас тут пише? У нас тут пише від Сари номер 5. Ой. День народження. Так, треба їм так поміняти. Це ми вбираємо. А це ставимо. І ти. Треба ножнички взяти, зараз я доріжу. Так, це у нас хай буде. Тут кролика я оставив. Зараз ми його пересадимо, щоб мені треба пусте місце. Так, і що в нас ще? Так. Ага, ось наші, що я казав. Так, ось вони наші. Сліпушка. Ось, 26 жовтня. Спаровувалися вони, бачу, чорний і молодий. Ага, це я мікс зробив. Я деколи так роблю. Роблю деколи мікс. Саме перший в мене йде чорний завжди обично. Чорнобривчик. А потім можу додати когось. Можу додати, щоб не сидів без діла, не застаювався. Так, от, все у нас. От, у нас вони є. О, все, вже будете саменькі бігати. Хе-хе, красавчики. Добре. Закриваємо їх. Закриваємо.
Що в нас тут маленькі? О, шпінгалети бігають. Це у нас від квітки. Привела 15 листопада, пише. Там їх 7. Останнє не бачу де. Добре, я потім покажу. Зараз трошки відключусь і включуся знову. Так, поважимо Сара, скільки у нас буде важити. Зараз я їй теж буду давати вакцину. Цікаво, скільки вона у нас. Це простячка. Така кроличка у нас, ну, щось трохи важить. Що там у нас? 6,5 кілограм. Ну, нормально. Я так всіх буду. Поцікаво мені, скільки в мене маточне поголов'я, скільки хто важить. Буду старатися всіх переважити. Так, це наш чорнобривчик. Що в нього вага? 7650. Ну, це наш такий самець. Як говориться, середня вага така 7,5. Більшість моїх всіх самок і самців. Так, добре. Вернусь до вас зараз. Так, це наша сліпушка. Ну, 7 кілограм, грубо говоря. Як говорить, вона з малими була, трохи її вони посмоктали. <laughs> А, ой, хороша така. Красавиця така. Так, це наша одиничка. 8270. Ну, така хороша самка, але ніяк вона не може погуляти. Я її пускав вже на сіно, воду, трошки вона схудла, ну це далася. Зараз не знаю, що воно з того буде. Так, буду вакцинувати. Це наш бургунчик, він молоденький ще. 4600, грубо говоря. Ну такий, вага не крепко, але вроді від нього родяться нормальненькі. У мене був перед цим самчик, то був 6,5 кг, хороший. Ну він вже був і старий, і треба було кров міняти. Ну нічого. Так, це наш бакс. 7800. Ну, такий хороший кроль. Ще він молодий, йому там, грубо говоря, 6,5 чи 7, я вже не пам'ятаю скільки, ну десь так, до 7. О, яка вага, класний. 7800. Супер.
Так, це наша кусючка. 7700. Ну, нормально. Вона якраз зараз маленькими. О, дав їй вакцинку. Зараз побачимо, де її там ті маленькі чи бігають. А, поховалися. Поховалися, не буду я туди долазити. Потім пізніше покажу вам. Зараз її поставлю на місце. Це наша шакірка. 7300, грубо говоря. О. І з неї, можна сказати, все починалося на рахунок європейської шиншили. Їй вже, мабуть, 3 роки добрих. А вона приводить постійно добрих, гарних кроленят. Такі всі класні. Так, це у нас десятка. Що у нас тут? Ну, 8100, 8200 коливається. Да, 8200. Ну, я думаю, гарно. Це от Шакіри теж доця. Така сама була перша. Не оставалася. О, красавиця. Так, провакцинували ми половинку ГМ2. У мене я замовив дві, але одну оставив там в лікарні, щоб вона була в холодильничку, бо щоб не спортилась, бо зараз перепади з світлом, то вон. У мене є такі які самки, які з дня на день поприводять, то я вже не хочу їх чіпати. О, якраз ще інша половинка якраз довакциную. Що у нас тут є самці ще, самки чимало. О. Має якраз, що у нас 15-ка привезти. Вон вона сидить. О, моя хороша така. Перший раз вона буде приводити. Сінця вона вже наносила. Так. О. Молодого. Мала ще. Далі у нас дев'ятка з малими. Троєчка у нас. Во. Квітка у нас. Во. Рижушка. Ще одна рижушка. І там, ну, коротше, якраз ще на одну цю. Так, ну що, на цьому буду завершувати своє відео на сьогодні. І так вже почти 15 хвилин. <laughs> Час летить. Пока, дякую Богу, що світло все є. Все, всім пока. Підписуємося на канал, ставимо лайк. До нових зустрічей.